На передовій медичного фронту, на лінії зіткнення життя та смерті. Десять років на межі можливого. Говоримо з лікарем однієї з медичних установ Дніпра, фахівці, якою першими почали приймати та рятувати поранених захисників. Вітаю вас! Вітаю! Розпочнемо з вашої участі у міжнародній конференції за спільне європейське майбутнє. Яка пройшла у Німеччині конференція потужна, але і наша делегація була відповідна форуму. Був там і губернатор, і мери міста, і керівники навчальних і медичних установ, і навіть директор театру. Про що говорили, що корисного дізналися та почули там саме ви? Ну, заради чого потрібно було туди їхати? По-перше, це такий захід, який показував нашу Дніпропетровську область в повному об'ємі разом з культурою, з мистецтвом, з нашими установами медичними, і мені дуже сподобалось те, що це була дружня зустріч, на якій дуже твердою позицією виступив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, і показав, що сьогодні всі українці, абсолютно всі, Починаючи від простого солдата, які на передовій закінчуючи губернатором, закінчуючи президентом, роблять все можливе, щоб прийти до перемоги і щоб на Україні був мир. Дуже потужна доповідь нашого голови, була підтримана гаряче і Почували нашими вас? німецькими колегами. Які вже по закінченню нашого Заходу не тільки хлопали, вони разом з нами співали гімн України і казали, що майбутнє вони бачать тільки з України, з Дніпропетровською областю. І я знаю, що за останні, мабуть, 30 років ми не мали змоги так розкриватися як зараз. І тому хочу ще раз сказати всім. Нашим землякам, що такі зустрічі потрібні, тому що вони надихають на повноцінне життя, на ті німецькі ідеали, які сьогодні там вже нароблені, і в медицині, і в культурі, і в інших сферах. А саме головне, що ми бачимо дружбу, потужну дружбу між нашими народами і в питаннях відбудови нашої країни. Ну Добре, а зараз про лікарню? Я пам'ятаю, як ще у 2014-му, можливо у 2015 році, у вас в кабінеті ви показували мені товсту книгу з протоколами лікування поранень, складену американськими фахівцями. Для вас, для ваших лікарів, ці протоколи були в новинку. А потім переймати досвід ті ж американці, і не тільки вони, вже почали приїжджати до вас. Так хто. Зараз кого вчити? За ці 10 років, коли ми приймаємо самих важких тих, яким не може вже допомогти ніякий стабілізаційний пункт, ніяка лікарня, таких, які може, в якісь хвилини знаходяться від іншого життя, рятують наші лікарні. І ми раді, що цим хлопцям наші спеціалісти. Надають такої допомоги, що 95% повертається додому живими. Сьогодні вся медична спільнота та майже багатьох розвинутих країн приїздить до нас, щоб побачити, як лікувати комбат травму. Це і хірургія, і нейрохірургія, це і анестезіологія, що дуже важливо, щоб людина змогла принести все те горе, яке стається на війні. Коли розриваються ракети, коли поряд вибухи снарядів, ми вже не кажемо за кульові поранення, їх зараз багато, менше 1%. Але ми бачимо ті жахіття, які виникають після розриву, скажімо, тих FPV-дронів чи артилерії. Ну, так, війна вони, стала іншою. Вони дуже жахливі. І вправитись самотужки. Десь в якійсь, скажімо, районній лікарні з такими пораненнями неможливо. Ми маємо досвід 40 тисяч людей пройшло через наші руки. Це велика 10 років. Так. І майже 36 тисяч тільки за останні 2,5 роки. І це величезний досвід, який сьогодні хочуть мати і бачити всі. Сьогодні я якраз. Приймав велику делегацію лікарів, які приїхали до нас із Литви. Це хірурги, це анестезіологи, це лікарі першої медичної допомоги, які тільки побачили перше поступлення. Вони вже ходили півдня. Тому що все, що бачимо і робимо ми для багатьох інших лікарів це повна загадка. Тому. Ми цінуємо всіх, хто нам допомагає, хто приїздить до нас, особливо тих лікарів, які хочуть навчитися. І ми маємо згоду побачити їхні технології в роботі зачасту. Вони приїздять із своїми наробками, щоб показати щось нам. Але в кінці вони всі розуміють, що все те, що. Робиться тут набагато важче і набагато потужніше, тому що кожне життя, кожне життя яке врятовано в нашій лікарні, воно проходить через декілька етапів, починаючи від лінії фронту, закінчуючи той же реабілітацією. Ну Про це ми пізніше поговоримо. Тобто приїжджають зі своїми наробками, а виїжджають з вашими. Да, так. За 10 років війни у лікарні виросло ну, вже нове покоління медиків. Що скажете про молодих, але вже випробуваних війною? Ну, якщо десять років тому ми більше розмовляли про професорів, доцентів, про тих, які ну, починали навчати, то зараз ми кажемо про потужних молодих лікарів, які кожну добу дуже багато оперують у нас. Буває такий день, коли 50-100 операцій ми робимо, щоб врятувати життя героя. Це велика кількість, ну, з цією кількістю є і досвід. І цей досвід є у молодих лікарів. Я точно знаю, що вони самі це роблять. Вони роблять багато операцій самі, але ще два роки назад вони починали із досвідченими фахівцями, які, на жаль, Дуже погано витримують нічні чергування, і зараз в зміни заступає молодість. молодість, яка показує дуже гарні результати. Тому хочу вам сказати, що 80% екстрених операцій роблять наші молоді, але вже досвідчені лікарі, які пройшли таке пекло війни. Не дай Бог, комусь ще побачити з інших країн. А процес цілодобовий, так? Процес цілодобовий, але більше вночі. На жаль, вже люди нашого віку не можуть витримувати таку. Ну, а як в цілому у лікарні справа з персоналом? Адже хтось пішов на фронт, хтось ну, поїхав в більш безпечні місця. Так, да, є і таке. У Нас лікарі, деякі виїхали в інші країни, наче по запрошенню, але зосталися працювати, скажімо, в тих же Штатах Америки. Ну, скажімо так, поїхали. Поїхали, так. Да. Але костяк застався, і я гордий тим, що сьогодні наші і досвідчені і молоді лікарі працюють як одна, ціла така. Потужна команда порятування в самих важких ситуаціях. Я не знаю, що було б, якби на цьому місці не було такої установи, яка надає сьогодні допомогу всім, починаючи від поранених, закінчення мешканцями інших областей, які поряд з нами. Їм нема Дуже. куди приїхати, на тим, які з Луганської області. Не біженцям, не тим, хто приїхав із Донецької області, з Херсонської та інше. До речі, нещодавно я зайшов на територію лікарні, і мені здалося, що людей там стало набагато більше. Ні військових, цивільних. Чи не здалося? Хто вони? До речі, машини, як ви сказали, з номерами інших областей теж додалося. Знаєте, в 5-й ранку я сьогодні. Розпочав свій робочий день з 5 ранки ранку і побачив, що заїздять автобуси із херсонськими номерами. Люди наймають автобуси громадами, проплачують, щоб приїхати до лікарні Мечникова, це хворі, чи до хто? Лікарні, хворі, які хочуть пройти обстеження та лікування в наших стінах. Це велика довіра ну і велика загрозка для. Наших лікарів, тому що працюємо на максимумі. Ми маємо. А ви всіх приймаєте? так? Таку кількість пацієнтів, що до війни, мабуть, ми приймали 50% не більше. Про реабілітацію. Ви вже згадували. Цього року у лікарні відкрите найсучасніше відділення реабілітації поранених. Які унікальні методики і можливості має ну, відділення? Я більш би хотів сказати про людей, які це зробили. Ну, В першу чергу, про наших міценатів Олена Віктор Пінчуки, які сьогодні розробили такий проєкт, що працює не тільки в нашій лікарні, а по всій країні? Ну, це б не могло спрацювати так потужно, якби несумісно. Робота з нашою обласною військовою адміністрацією. Взагалі зроблено такий підрозділ, який може приймати тисячу людей за рік, щоб надавати допомогу І Обладнання є все обладнання. Так? Саме сучасне. Обладнання те, яке я бачив, я був в Кельні кілька днів тому і подивився, і ще раз. Хочу вклонитися всім. Ну, в першу чергу, нашим міценатам Віктору Олені Пінчук, вклонитися нашому голові військової адміністрації про те, що він прийняв таке рішення, щоб цей великий комплекс реабілітації був в нашій лікарні. Скільки... Він працює вже 5 місяців і вже прийняв 400 пацієнтів надважких пацієнтів. Це люди, які втратили кінцівки. Які мають дуже-дуже, скажімо, сильні такі травми, які вилікувати за один раз неможливо, деякі люди будуть. Є прогрес, ви бачите? Його дуже, дуже видно, тому що якщо людину привозять на візку, а він може потім зробити 10 кроків, це вже велике діло, що стосується реабілітації. Не можна сьогодні прив'язати пораненого героя до кроваті або до кімнати і робити тільки догляд. Сьогодні ми направляємо великі зусилля, щоб ці хлопці одужували, щоб вони були активними, щоб вони жили в сім'ях. Це велика робота. Так, щоб поверталися деяким, до життя. А деяким ця наша робота потрібна. Ну, Пожиттєво, це, це ми знаємо. І такі центри повинні бути не тільки в нашій великій лікарні. Вони повинні бути. Ну, ви казали, по, власне, по всій Україні. Це такі будинки повинні бути, де кожен, хто пройшов війну, зможе відновитися. Якщо не фізично, так ментально. Це дуже потрібно. Я розкажу декілька випадків, які. Мене як лікаря, який приймає таких хворих більше 10 років, вражають. Наприклад. А, наприклад, ось такі три молодих хлопчини, які мені ось недавно, буквально 10 днів тому, попали на прийом і я вислуховував їхні історії з лікарями. Ви знаєте, я розумію, що війна ламає. Не тільки спини, руки та ноги. Вона ламає в першу чергу голови та мозок. Ну, скажу, що один хлопець, коли чує вибухи, і коли він почув останній вибух, який був у Дніпрі, ну вирвав майже все волосся на своїй голові. Це таке, знаєш, знаєте, таке нервове збудження, яке треба лікувати і, мабуть, не один раз. Інший хлопець після вибухів знову почув голоси своїх друзів, які підірвались з ним на бойовій машині піхоти, він починає їх згадувати, і вони йому сняться. Цілодобово, це психіка. І ось третій випадок, він мене, мабуть, вразив більше всього, коли молодий хлопець пішов на війну, був програмістом. Патріотично налаштований, дуже І він хотів себе показати. Хоча, знаєте, завжди мав ваду, він був сором'язливий, але в такий час він вирішив піти. Він одержав дуже важке поранення. Вибуховою хвилею, зірвало очі, і він зараз сліпий, і він до нас попав. Тільки по одній причині він захотів покінчити життя голоданням. Його почали його діти, жінка дат... Молод, молодий, ще. молодий, трошки більше 30 років. І він прийшов до такого висновку, що життя вже треба закінчити. Але після лікування я з ним розмовляв і бачив, що. І наскільки відновився, що попросився на роботу, каже: я буду поки працювати в кол-центрі, поки не в свою клавіатуру знову і буду писати програми. Ці історії вони дуже зворушливі, вони розривають душу, але й дуже надихають, коли бачиш такі. До речі, про ці історії ви пишете їх. На своїй сторінці в Фейсбуці. Чесно, вони не всім подобаються. Ну, не всім, всім вони не всім. Одні кажуть, що вони десь трошки. Не всім. От це з якого богу теж поглянути. Не всім. Але ж публікації набирають багато лаків. Чи не думали ви об'єднати ці історії, наприклад, ну, якусь книгу, можливо, в підручник? Знаєте, я більше хочу, щоб всі. Ці моменти, які стосуються сьогодні війни, більше знало людство. Ми спеціально витрачаємо час і переводимо на англійську, щоб люди знали, які жахіття проходять на війні, які проблеми сьогодні є українського народу, які великі жорсткі випробування переживає простий український хлопець, який попав на війну або десь при прифронтовій зоні. Все дуже. Важливо, все дуже важливо, щоб не думали, що ми тут, знаєте. Ну, просто хтось каже, що ви піаритесь з таким чином. Ну, знаєте, думати можна все, що завгодно, а коли бачиш життя своїми очима, це друге життя. Я на вулиці це одне життя, так або в кафе, або ще десь, ми бачимо зовсім інше. А коли бачиш життя, яке зав'язане на війні, яке може закінчити кожну секунду. Трошки надихає про це написати, щоб знали інші. Мені ж теж здається, що коли наші військові приїжджають в відпуску чи якось по якось іншим чином до Дніпра з фронту і бачать наше кафе, нічну, нічне життя, то в них на теж жаль, щось перемикає. На, на жаль, на жаль, я розумію. Оце дві. Два різних життя. Я розумію. Я розумію цих хлопців. Розумію цих хлопців, тому що це два різних полюси, які ніколи не зійдуться. Про міценати ви казали. Але я хочу ще сказати, ага. що, знаєте, міценати ну, просто волонтери сьогодні ну, грають, якщо. Не саме важливо, але дуже потужну роль в лікуванні. Чи наших. Вони? залишились вони залишились? У нас залишились всі волонтери, які працюють 14-го року. Це, мабуть, ми єдині, які тримаємо і бережемо, здуваємо пилинки. Спочатку них... вони ж Спочатку... готові були там чергувати біля поранених, ще... що вони роблять, це набагато важливіше. Вони в саму тяжку хвилину дістають ті речі, які неможливо ну, дождатися ну, за бюрократичний якийсь проволочок. Знаєте, якусь одежу для поранених, тому що коли він поступає з нього, все, вона залита кров'ю. І, як правило, нічого там не стається, не трусів, не ні, ні футболок, нічого не ні штанів, все зрізається разом з трусами. Так що і тут волонтери допомагають. Це ліки, які ну, потрібні зараз, яких нема в перечні Міністерства охорони здоров'я. Це все дістають наші волонтери. Я дуже хочу сказати велике дякую всім, всім цим хлопцям і дівчатам, особливо ті, які працюють в нашій лікарні. Вони для нас справжні герої. Ну і ще більше хочу сказати нашим міценатам. Це Олена Віктор Кічук теж, теж залишилось. Всі. Вони залишились, і зараз я хочу наголосити на тому, що після авіа, після ракетного удару. Я по... ну так, як, по лікарні. До речі, йде відновлення лікарні? — Йде, пашковими. іде, йде. І тут я знову хочу сказати ці слова. А нічого по поганого в цьому нема. Оце це зовсім. не Піар, це подякні. Як казати? Це ну, добре. Це добре, що, це такі добре, люди що є. ці люди є. Знаєте, коли це все стало, перші люди, які подзвонили, це мери міст Кривого Рогу Юрій Вілков, мер міста Павлограду Анатолій Вершина, це Андрій Білоусов, мери Кам'янського, це Олег Чупріна, сільський голова Троїцької сільської ради, Віталій Кривошеєв, Вербівська сільська рада, і багато-багато інших пропонували допомогу. Так. Сказали, що ми обов'язково все зробимо, щоб ви пошвидше відновилися. І, і вони всі, всі почали допомагати. Я не всім ще встиг подякувати, тому хочу ну, ваш, вашій студії разом з вами сказати всім вам дякую. Добре, ну і останнє можливо. Попри війну лікарні вдалося кардинально оновити декілька відділень, які приймають не тільки поранених. От що зроблено? Репілітація, ми вже її назвали. І сьогодні ми вводимо дуже багато нових методик, які стосуються в першу чергу допомоги пораненим пораненим під час війни. Це саме актуальна тема. І кожна оперативна нарада, яка проходить, наші, вона проходить під одним гаслом, все зробити, щоб наш герой вижив. Я вважаю, що це найважлива річ, яка повинна працювати сьогодні. Вони наші герої, і ми всі разом повинні допомагати. Тому. Я розумію наших багатьох хворих, які не можуть сьогодні вчасно зробити операцію, тому що дуже великий процент тих людей, які постраждали на лінії фронту, поступають. Але можу сказати, обов'язково після війни всіх вас, хто буде потребувати допомоги, а зараз ми і відкрили таку програму, як і Сім'я Героя. Надаємо допомогу і працюємо із різними скажімо, клубами і глухих і інших вад, для того, щоб люди могли прийти до потужної лікарні і одержати всю допомогу і діагностичну лікувальну, яка потрібна. Дякую. Хай так і буде. Дякую за бесіду вам, дякую за, то, за те, що ви робите. Ви, ваші фахівці, ваша лікарня. Дякую. На дякую все добре.